Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Кропива – система бойового управління тактичного рівня в Збройних силах України. Розроблена вона, вона волонтерським об'єднанням Армія СОС ще в далекому дві тисячі чотирнадцятому році. Одразу видно, що при створенні її працювали талановиті програмісти і досвідчені військові високої кваліфікації. Але спочатку я прошу вас підписуватись на мої відео, поширювати мої відео, щоб більше людей могли їх побачити. А також, саме головне, це прошу вас підтримати матеріально армію СОС. Кошти їм потрібні для того, щоб купувати оці самі планшети, карти пам'яті, чохли і захисну плівку. Все програмування відбувається в армії СОС безкоштовно. І також безкоштовно ці планшети передаються воїнам. І цю роботу потрібно робити постійно. Тому я прошу вас підтримати матеріально саме для таких цілей. Такої тактичної системи немає ніде в світі. Це інноваційний вихід, винахід українців. В США також не було подібної системи. Там не вважали за потрібне робити її. Після широкого розголосу про високу ефективність української кропиви до нас приїхали високі армійські командири Сполучених Штатів Америки на чолі з командуючим артилерії Збройних сил Сполучених Штатів Америки. На полігоні в Житомирі їм була продемонстрована робота кропиви з практичною стрільбою включно. Наші гості з Сполучених Штатів були вражені рівнем ефективності роботи системи Кропива, рівнем е, виготовлення цієї розробки і зручності роботи. В той же рік в військовому бюджеті Сполучених Штатів були закладені кошти для розробки і впровадження аналогічної системи тактичного рівня для Збройних сил Сполучених Штатів. Армія Сполучених Штатів давно не приймала участі у війні в такого великого масштабу і такого рівня напруженості, як зараз іде в Україні. І вони з радістю вчаться у нас самих різних питань. Кропива зараз – це система бойового управління тактичного рівня до бригади включно. Армія СОС е, за зібрані кошти обладнує командні, командні пункти до бригади. Там є робочі місця командира бригади, начальника, начальника артилерії і так далі. Всі позиції, що їх оформили командири взводів і рот, об'єднуються в карту бойових дій, виводяться на великі монітори. Ними користуються всі, хто працює, вони висять на стіні дуже великі. От. Це зряче командування боєм в реальному масштабі часу. Інформація з поля бою миттєво передається на старші командні пункти. А після прийняття рішення командиром, старшим командиром, бойові розпорядження образу, одразу знаходять виконавця.
Ми бачимо, як виглядає командний пункт бригади, обладнаний цією системою. А зараз ми подивимось на планшет командира взводу або роти. Ну от військові зайшли на позицію. І тепер все, що їм потрібно зробити, це е, оформити цю позицію на е, планшеті. Така позиція називається сценою. Ну, такий термін використовується. Е, в планшет закладені карти місцевості. На цій карті по черзі наноситься спочатку місце стояння командира. Далі командир починає наносити свої позиції. Їх можна назвати. Це зручно, коли позиція має власне ім'я. По необхідності можна вказати зброю, що там розміщується. На карту наносяться дружні позиції, ну, сусідніх підрозділів, наприклад, наприклад, Збройних сил України. Дружні – це так називаються позиції наших військ. Далі ми виявляємо ворожі позиції і позначаємо їх на карту. При необхідності можна вказати тип ворожої зброї, наприклад, танк в окопі чи ще щось. Далі вибираються орієнтири і, на, і на, позначаються. Це потрібно. Це потрібно, тому що це дуже зручно в бойовій обстановці. Наприклад, коли ми скажемо, біля орієнтира номер два, сто метрів справа, знаходиться ворожий розвідник, то це зрозуміло, всі, всі розуміють, де це і куди дивитися. Різні типи позицій, свої, дружні, ворожі і орієнтири можна позначити різним кольором. Це піднімає якість карти. На ній все зрозуміло, все видно, в бою нічого ніхто не перепутає і не помилиться. А це важливо. Поки я розповідаю, от ви бачите, як командир працює над оформленням позиції на карті. Вона називається сцена, як я вже говорив. Важливою є функція геолокації, визначення координат і висот всіх позначених на карті об'єктів. Командир визначає геолокацію кожного об'єкта і вводить її в пам'ять планшету. Зріз висот на ціль, профіль місцевості в потрібному напрямку робиться теж. Він показує нам відстань до даної точки, до ворожого об'єкта, наприклад, з точністю до, до плюс-мінус один метр, перепад висот, наявність зон закриття складками рельєфу і місцевими предметами. Це важливо, бо в закритих зонах може знаходитись ворог, а ми його не бачимо. Показує нам межі зору, тобто дальню точку, за якою ми не бачимо вже нічого. Цю позицію, сцену, що оформлена, можна, можна передати, так, так, так би мовити, зробити е, Зробити передачу, да. Старшому командиру в сусідні підрозділи можна отримати від сусідніх підрозділів експорт ці, ці їхніх сцен. Це дає нам більше розуміння ситуації. І це дає взаєморозуміння з старшим командиром. Можуть бути швидко прийняті правильні рішення, і це крок до загальновідомої ідеї мережево-центричного способу ведення бою. Ця ідея вимагає повної інформації і повної тактичної обізнаності всіх від рядового до командира старшого рівня, ну і правильного і своєчасного реагування на всі зміни бойової обстановки. Артилерія – це ще один напрямок використання кропиви. Ну, там потрібна, безумовно, потрібна точність в розрахунках і швидкість в прийнятті рішень. Потрібна швидкість в нанесенні вогневих ударів, швидкість відходу з вогневої позиції. Кропива надає необхідні дані для проведення таких розрахунків. Зараз пішла тенденція у артилеристів використовувати дуже якісні планшети, такі, що одночасно використовують різні навігаційні системи. джі пі ес від Сполучених Штатів Америки, Галілео, європейську систему навігаційну, ГЛОНАСС, російська навігаційна система, ну і китайську навігаційну систему. Вони вміють робити обчислення в кожній з цих навігаційних систем і потім усереднювати виміри, зменшуючи похибку виміру. Це сильно збільшує точність розрахунків. Такі планшети дають реальну точність плюс-мінус один метр. Ми купили декілька таких планшетів. Після програмування вони були відправлені артилеристам. Ну, дорогі ці планшети, дуже, але вони і варті того. Артилеристи, артилеристи дуже вдячні за такі планшети. З такими планшетами можна працювати практично без пристрілки. Це зменшує час знаходження на вогневій позиції. Не раз нам повідомляли, що завдяки таким планшетам швидко відстрілялись і після покидання позиції, ну, від'їхали двісті-триста метрів, а там вже лягають перші снаряди відповіді росіян у відповідь. Росіяни мають свої контрбатарейні радари і можуть визначати координації вогневих, координати вогневих позицій. Тільки працюють вони трошки повільно. От мене часто питають, а що якщо росіяни зроблять таку систему, що буде аналогічна нашій кропиві? Я думаю, не зроблять. Російська армія – це велетенський механізм кражі грошей. Планують якісь мегапроекти, роблять десять років, дев'яносто відсотків грошей вкрали, щось зробили.
Ну, як танк «Армата». Ви знаєте, вони робили майже, ну, більше десяти років, щось там зробили, потім відмовились. Ну, безперспективний танк. Побули, декі, пройшло декілька років, у двадцятому році програма танк «Армата» була закрита. Потім пройшло два роки, в двадцять другому році приймають рішення провести модернізацію і запустити випуск. Ще дають торбу грошей, ще будуть десять років робити, гроші вкрадуть знову. Не вміють і не хочуть вони робити питання по суті. А от побудувати велетенський храм під Москвою, здоровенний велетенський храм російських збройних сил. Це вони можуть. Ну, скрепно, духовно, піп приїхав, полив водичкою і таке діло. І помістили вони в той головний храм кашкет Адольфа Гітлера. Оце вони можуть. От скажіть мені, навіщо в храмі кашкет Адольфа Гітлера? Ну там мають бути якісь православні святині зберігатись. Ну так? А ці дурні в новому головному храмі Збройних сил Росії зберігають кашкет Адольфа Гітлера на почесному місці. Ну дебіли вони повні і фашисти. Російська артилерія, якщо чесно казати, ніколи не могла змагатись по точності з артилерією С Ш А і НАТО. Ем, ну, не ті, не тої якості стволи, неточна геометрія снарядів дає високу прецесію, пороха у них нестабільні. Тому і під час Другої світової війни, і зараз росіяни використовують тактику вогняного валу. Луплять по площам, не, не дивлячись нікуди. У них норма сто двадцять снарядів, сто п'ятдесят два міліметри на один гектар. Ну, якщо наноситься удар на першій лінії окопів, на фронті там декілька кілометрів, там на глибину декілька сот метрів, ну що, це три тисячі шістсот снарядів, це дев'яносто вагонів, два ешелона. От німецька армія в Другій світовій війні швидко знайшла спосіб боротьби з таким вогняним валом. Спочатку артпідготовки вони ховали важку зброю в бліндажах, залишали два-три чоловіка від роти для охорони позицій і швидко відходили на глибину п'ятсот-шістсот метрів на позаздалегідь підготовленій відхідній траншеї, так званій. Після завершення артилерійської підготовки вони швидко повертались, доставали важку зброю і приймали бій. Вся артилерійська підготовка по першій позиції коту під хвіст. Це мені розповідали люди, ветерани Другої світової війни. І користі від такої артилерійської підготовки була, було дуже мало. Артилерія Сполучених Штатів і НАТО завжди робили ставку на високу точність. Ну але для цього потрібно мати високі якісні стволи, снаряди по сучасних технологіях виготовлені, щоб не було цієї прецесії, що розкидає їх. Пороха в зарядах, метальні, в метальних зарядах мають бути стабільні, має бути висока точність розрахунків для стрільби з врахуванням погоди, температури ствола, вологості, тиску і так далі.
От всі ці можливості надає армія СОС, планшети армії СОС в системі Кропива для української артилерії. Прошу ще раз всіх вас підтримати матеріальну армію СОС. Це збереже життя наших воїнів, це прискорить нашу перемогу. Всі реквізити є під відео. Я вам всім дякую на цьому. До побачення.